Я знову приїхав на Дністер. Був тут серед тижня, так чисто заїжджав в розвідку і побачив, що тут витворяє жерех. До того я, ну, був тут декілька разів, але я такого не бачив, чесно скажу. Тому приїхав, от вже сьогодні знову ціленаправлено, але з самого ранку, що думаю, спочатку спробую половити окуня, а потім вже займуся жерехом. І так от, тут одна ямка є, і там нижче є одна ямка. Попробую тут покидати. Біля трави обловити ці місця. В принципі, окунь тут попадався. А тоді вже візьму комплект до вісімнадцяти грам і буду спробувати зловити жереха. Набрав всяких железяк, пількерів всяких, всяких тейлспінерів набрав. Потім, що я ще взяв, стіки ужгородські дуже класно працюють. Не знаю, буду пробувати знову переходити на острів і йти вон туди вниз його ловити. Не знаю, що з того вийде, але надію, щось вийде і буде що показати. Що зараз попробуємо тут окуня. Може півгодинки, сорок хвилин. Можливо, щось і <laughs> вдасться зловити. Ну, тут взагалі люди купалися попередній раз, то я пробував ловити, то взагалі нічого не ловилося на цьому місці. Але бачу, якийсь мальок є. Кидаю півтора грама і приманочку від Big Baits Ribbit Leech. Да, поки що окунь себе не проявляє. Була якась одна покльовочка, стягнула резину і все. Але я вже замітив одного рибака на тому місці, там, де я хотів йти. Але він щось не пішов острів обходити, а пішов напряму. Але я там пробував, то там вроді і глибина така була порядна, але не знаю, так одним оком наблюдаю за ним, що він робить.
Так, з окунем <laughs> все понятно, нічого не клює. Ну, щось там підсідало, клювало. А той рибачок, бачу, там ходить. Якраз там, де я бачу виходи риби. Але я зараз зроблю по-інакшому. Я зараз перейду тут, через цей перекат, через острів і піду, буду так спускатися туди вниз до нього. Принаймні пробувати це робити. І буду там обкидувати. Набрав кучу всього. Не знаю, чи воно мені щось поможе, чи не поможе з тих приманок, що я набрав. Але думаю, щось те має допомогти. Бо якщо я сьогодні навіть зловлю одного жереха, то це буде <laughs> взагалі, ну, я отримаю масу задоволення, якщо я його зловлю. А там далі буде видно. Так, я вже тут раз був, переходив на цей острів, ну але я так кидав вертушки, думав, там якогось голавлика зловлю. Ну там взагалі навіть <laughs> і не думало нічого мене клювати. Так що от переходимо знову на це місце. А. Опа, опа, опа. Та опа. І зараз тут вже будемо пробувати кидати. Правда, тих приманок навіть не знаю, з чого почати. І пількери, і касмастери, і вертушки, і все, що не хочеш. І тейлспінери. А ось з чогось треба починати. О, така тут красота відкривається. Так, ну що покидав я пількер <laughs> десять грам. <laughs> Тупо летить вообще космос. Тепер переключився на вертушку, але я і не бачу, щоб риба якісь робила активності.
Може, зря я повівся на того рибака. Але все-таки машини немає, думаю, то якийсь місцевий приїхав. І, до речі, добре, що я взяв до вісімнадцяти грам Golden Catch і трьохтисячку Daiwa Legalis. Бо з двохтисячкою ніндзю я би тут нічого би не зробив. Дуже на течії упориста приманка виходить. І двохтисячкою було би важко її провести. Можна було би, ну, але то не то. <laughs> Поки нема жереха, то от такими окушками приходиться бавитися. Ну нічого, що робити. Чекаю виходу. Думаю, це кидати, поки виходів немає, він не почав харчуватися взагалі без толку. Дурно кидаєш, кидаєш. Я повівся на тих двох рибачків, а вони, походу, самі нічого не шарять, <laughs> так як я. По тому, що я побачив, як вони ловлять. Ну нічого. Я не спішу, час є, вихідний день, можна і почекати на природі. Ні, то от буду окуня ловити. І ще просто дивно, що тут голавликів немає, де вони всі поділися. Оп, з покльовочкою. Клас. Такий окушара влупив. Ну, може хоч окуня знайшов. О, такий. Ну, рібет ліч. Так що будемо окуня ловити, а да, знову покльовка тільки що була. І то я почув її на нуль вісім шнурі і на палці до вісімнадцяти грам. Так влупив окунь. А ловлю взагалі на вольфрам півтора грама. То, що було від мікрухи, бо це ходити, міняти спінінги, це така собі робота. Не дуже хочеться, так що прийдеться на таке ловити. Ну а палку до десяти грам тут брати взагалі без шансів на цю рибу і на цю течію, яка там позаду мене. Вона би просто не витримала. Ну от який тут окушара є сидить.
Ух, сильний. Що сильний, то сильний. От, на Big Baits. Кайф. Ну да, це вже такий грам під триста. Пускай. Кайф. Собі уявляю, якби я його тягнув на палку до п'яти грам. Ха. Було би весело. Фух. Ще один добротний окушарик. Ох, і з'їв. О, такий. Кайф. Да. З жерехами поки глухо. Є якісь одиночні виходи, і то вони всі майже на протилежній стороні. Ха, та як спеціально. От, бляха, зараза така. От знову покльовочка хоч була. Добре ж хоч окунь клює, що то знову йти палку міняти. Да, з двома палками це, звісно, трохи. З одної приїхав і ловиш собі. А то оце з двома ходити, міняти, це трохи не люблю я таке, ну, але все-таки окуня буде приємніше ловити на палку до п'яти грам, чим цією до вісімнадцяти. Хоча вони так загинають, і що і, і цією його виважувати теж цікаво. Блін. От був окунь обкусив. Зараза, та розхід приманок це просто капець. Big Baits об'їдають як має бути. Взяв собі таку коробочку зборну, то вже мінус п'ять приманок. Ну, це просто капець. Треба буде знову заказувати. Так, <laughs> що я знову поміняв спінінг, взяв до, до п'яти грам комплект. Там половив внизу трошки окуня. Так, навіть два таких непоганих зловив. Було досить цікаво його виважувати. І вернувся назад. Хочу зараз піднятись вище. Тут ще обкидати цю ямку. Тоді вже поснідати, пообідати. Щось таке буде в комплексі в мене.
А потім вже чекати вихід жереха. Бо я думаю, все-таки він буде в обід. А чи це справдиться, чи ні, то треба ще залишитись і переконатися в цьому. Так що от буду зараз отак йти туди вверх. По течії і пробувати тут обкидувати в пошуках окушка. Так що все, дивимося. Гарна покльовочка, тільки що. Аж гачок розігнуло, нічого собі. Да, його вже варто поміняти. Зараз вдіну ті флагмановські, що я купляв еф сімдесят вісім. Хороші гачки, до речі. Я їх зацінив. Та знов тільки що була покльовочка і тільки стягнув приманку і все якась така зовсім не впевнена. Хм, піднімався і піднімався. І от такого окушка я тут зловив, прямо біля трави стояв. Нічого, пробуємо ще, де такий, то може бути ще якийсь більший стояти. Добре, що він вже клюнув, я буду знати, що тут є хоч якась риба. То так в холосту ходиш, ходиш і незрозуміло. Ну, прийшов я на те місце, де рибак ловив, а він, походу, на поплавок ловить, але хотів його спитатись, хоч що клює. Бачу, мав сіточку в руці, щось там половив трохи риби. Він тупо смахався від мене. А тут вже мав дві-три покльовки. Думаю, що окунь мав би тут бути. Бо так вон там впадає вода, а там знов міляк. Ніби йому тут нема куди діватися, він або десь тут стоїть, або його тут взагалі немає. Так що зараз будемо пробувати його тут шукати. Перший закид. Ха-ха. На ямці. І зразу є окушарик. Круто. Отакий. Відпускаємо його. Ось така тут ямка. Цікава досить. Осінню, зимою я тут ще не був, але думаю, цього року це треба виправити. Головне, щоб річки дуже не пересохли з тою жарою, бо буде біда.
Так, ну що, повертаюся назад. Щось вдалося зловити, щось ні, ну таке собі. Може бути. Вже не, не зіро. <laughs> Так що буду зараз снідати. Тоді вже буду чекати жереха. Або знову там на тій самій точці пробувати окуня ловити. Це от два варіанти. Бо з головлем я так поняв, що взагалі туго. Тут, в цьому місці цього року. Так що вертаюся назад. Головне, що я взяв сумку холодильник. Взяв таку ковбаску порізану, зараз додам до макаронів. Водичка і енергетика. Оце ходіння по цьому Дністрі дуже втомлює, якщо чесно. Що, запарилася моя карбонара. Тепер додаю до неї ковбаски, ох, салямі. І багато не буває. Так, це все перемішуємо гарно. Цією порцією можна наїстися, я ще такий бутерброд взяв. Не знаю на що, але хай буде. Щоб з голоду не вмерти. М-м. Просто смакота. Так, на природі собі посидіти. Дністер збоку, річка тече. М-м. Так думаю, що я буду бутерброд пізніше їсти. Я його зараз не втисну. То поставлю в холодильник назад. <clears throat> Так, я перекусив. Класно собі, смачно. Вчепив Касмастер десять грам. <laughs> Взяв хеві комплект чотири вісімнадцять Golden Catch Vertais. Йду знову на перекат. Подивитися, чи, чи зрухався той жерех, чи ні, чи є якісь виходи, чи немає. Зранку було тільки пару виходів, і то все на протилежній стороні. То я так заходив посередині, майже доходив і кидав під протилежний берег, то ноль, ноль реакцій, ноль емоцій в нього. Мої приманки <laughs> викликали. Так що йду ще зараз пробувати. Ціль хоч одна риба. І радості буде безмежна кількість в мене. Так що йду на перекат. А, відкидав я <laughs> хвилин сорок, напевно. За тих сорок хвилин бачив тільки два рази, як він виходив їсти малька, і все, ні, ніяких ні покльовок, ні атак моїх пількерів, касмастерів, волкерів. Поки абсолютно ноль. Так що буду чекати тоді ще виходу його. Можливо, ще заскоро. Але вже час йде до обіду. Якщо йду он ще сюди на ямку, ще може вдасться якогось окуня зловити одного другого. Ну і буду ще чекати жереха. Я так теж не хочу просто здаватися. Ті кушарик я десь з третього закиду влупив. Да, так стою і одним вухом прислухаюся, що там жерешок каже. <laughs> Чи думає він сьогодні клювати, чи не думає. Бо то я так просто був попав, коли в нього була така супер-гіперактивність. І він дуже сильно жирував. Вже прям не знаю. Хм. Ну, але стою собі, ще пробую.
Я диви, перший закид на поставив сміт Ніакіс. І на тобі окунь. А на силікон не хоче, він мальків випльовує. Голота. Кидай, кидаю на силікон, щось нема. І от тобі такий красавчик. Ха. Ти розловив сміт. Ну, його нема що розловлювати, <laughs> це і так дуже топова приманка. Шмаляю той космастер. Як має бути. Ой, там тільки що внизу метрів двадцять був вихід, тільки що когось коня. Не знаю, йду ще пробую тридцять-сорок хвилин. Останній шанс собі даю. Не знаю, чи він поведеться на той касмастер. Мені щось здається, що це саме уловиста приманка. Хоча каже, що він багато по ній промазує. Не знаю, треба пробувати. Поки покльовок в мене так на нього не було, то я не можу нічого сказати. Так поки що йду по перекаті, доки можу дійти, і кидаю. Без перестанку кидаю, кидаю. І ще раз кидаю. Отакий сім грам касмастер невеликий. Ну, ним на той берег перекидаю спокійно. А глибина по коліно. Можна поки рухатись далі вниз по перекаті. Вдруг щось клюне. Прямо тут провів тільки що і був сплеск. Що було не клюнути?
Кого він там їсть? Тільки цікаво, яка там риба плаває. Якась верховодка чи голавль. Думаю, що він окунів їсть. Ну, зараз ще попробую десятку поставлю неї покидаю. Так, <clears throat> остання надія в мене, кидаю міношки. І ловлю траву. <laughs> Ось така міношка тонуча. Правда, трошки залегенька. Тут би руюки шістдесят підійшов би супер, ну але я таких не маю великих. Та зараза б'є тут о, від мене метрів двадцять, напевно п'ятнадцять. А ловитись ні на що не хоче. Так що от така спроба. <laughs> І перепробував все, що, все, що можна і не можна. Пількери, касмастери, вертушки, віби. Все, що можна. А воно не клює. Не знаю, що йому ще треба. Прям тут біля мене влупив. Це вже іздівательство якесь. От вже кидаю таку свою іменну міношку від Вови з Івано-Франківська. Знаю, чи вона мені щось поможе зловити. Але ще пару раз кидаю і буду закінчувати. Бо це іздівательство риби наді мною, якщо чесно.